Дизайн Простір – це перше в Україні навчання веб-дизайну з нуля на реальних проєктах. За три місяці ти станеш затребуваною веб-дизайнеркою з авторською програмою навчання на реальних проєктах, яка допомагає студентам заробляти чотириста доларів за сайт вже під час навчання, з щоденною підтримкою та допомогою від куратора та ментора на кожному кроці, які є практиками, а не лише навчають, і співпрацею з відомими українськими підприємцями, брендами та експертами з перших проєктів. Це навчання підійде тобі, якщо ти хочеш швидко опанувати професію веб-дизайнерки на високому рівні, проте не знаєш навіть з чого почати. Хочеш стати веб-дизайнеркою, до якої будуть звертатися відомі бренди та бізнеси, проте боїшся, що в тебе нічого не вийде самостійно. Хочеш змінити своє життя та побудувати успішну кар'єру на улюбленій справі, проте не вистачає впевненості у собі та допомоги діючих спеціалістів. Хочеш, щоб твою роботу достойно оплачували та цінували тебе як спеціаліста, проте не знаєш, як себе подати, продавати свої послуги та шукати клієнтів. Зараз поясню, чому ти сто відсотків отримаєш той бажаний результат від курсу «Дизайн Простір». Моє навчання називається «Дизайн Простір». Design Website, Design Your Life, Design Yourself. Тобто створюй сайти, створюй своє життя, створюй себе. В назві курсу я транслюю, що крок за кроком ти йдеш до життя своєї мрії через реалізацію у веб-дизайні. Спочатку ідея виникла, ґрунтуючись на моєму шляху, як чотири роки назад я навчалась створювати сайти з нуля, створювала нове потім життя і в результаті створила себе. А також мене надихнули мої учениці першого потоку. Під час навчання дівчата опанували професію веб-дизайнерки на високому рівні, співпрацювали з відомими брендами та бізнесами, змінили своє життя та почали будувати успішну кар'єру на улюбленій справі. Навіть найперші їх роботи достойно оплачували та цінували як спеціаліста. Коли я зрозуміла, що це навчання змінює життя людей, була просто в захваті і відразу згадала свій власний шлях. Так і народилася назва «Дизайн Простір». Дизайн Простір – це простір, в якому ти реалізуєшся, станеш успішною, впевненою, зміниш своє мислення, життя та здобудеш професію своєї мрії. Якщо казати більш практичною мовою, мовою фактів, то «Дизайн Простір» – це перше в Україні навчання веб-дизайну з нуля на реальних проєктах. І на момент запису відео взагалі єдине. Я підготувала шість конкретних аргументів, чому тільки на моєму навчанні на реальних проєктах ти дійсно опануєш нову професію, станеш затребуваною веб-дизайнеркою, будеш стабільно заробляти та співпрацювати з цікавими бізнесами. А також чітко зрозумієш для себе, як розвиватися та рости після навчання. Перша перевага – це робота з реальними проєктами. Це означає, що під час навчання ти відпрацюєш всі етапи роботи з українськими брендами та бізнесами. Це необхідно для того, щоб по закінченню навчання в тебе вже був досвід спілкування із замовниками, презентації своїх ідей та відстоювання рішень. Не було страху пошуку першого клієнта, зідзвонів, розгубленості, бо робота над вигаданими і реальними проєктами – це зовсім різні процеси.
І найголовніше, в тебе буде два реальних кейси і позитивні відгуки від замовників, реклама твоїх послуг на сторінці бізнеса та вже запрацює сарафанка. Це просто ідеальний бекграунд для успішного старту кар'єри. Але це ще не все. Також навчання на реальних проєктах допомагає не злитись під час навчання, так як на тобі відповідальність і перед клієнтом, і перед куратором, і переді мною. Але не хвилюйся, бо, по-друге, ти отримуватимеш щоденну допомогу буквально на кожному кроці. Під час роботи з сайтом, спілкування з клієнтами та моральну підтримку в будь-яких ситуаціях. Хочу наголосити, що ти отримуватимеш не шаблонний зворотній зв'язок чи перевірку домашнього завдання, типу так, все добре, рухайся далі, чи ні, тут перероби, адже кожен твій проєкт – це і наш проєкт також. Ми відповідальні за його результат перед клієнтом так само, як і ти. Тому будемо допомагати та направляти доти, доки не будемо пишатись результатом. Також вважаю, що навчаючись із зворотнім зв'язком, ти можеш максимально швидко отримати той результат, за яким приходиш на курс. Наш підхід до роботи полягає в тому, щоб кожен учень DESIGN PROSTIR отримав бажаний та обіцяний результат під час навчання. На презентації ти бачиш приклад роботи учениці до зворотнього зв'язка і після нього. По-третє, за три місяці курсу ти навчишся розроблювати стильний та унікальний дизайн сайтів рівня спеціаліста з досвідом від одного року. Тобто я передам тобі всі свої знання та досвід, щоб ти закінчила навчання не початківцем, а вже діючим спеціалістом. Саме дизайну присвячений найбільший модуль на навчання, в якому ми розберемо та ти відпрацюєш на практиці всі правила та принципи веб-дизайну. Мої особисті прийоми та секрети, за допомогою яких перші проєкти учнів виглядають краще за більшість робіт веб-дизайнерів на українському ринку. Саме мої учні працюють зараз з відомими блогерами, інфлюенсерами, брендами та бізнесами. Четверте, на курсі ти навчишся робити не просто гарний професійний дизайн, а цілий маркетинговий інструмент, який буде допомагати бізнесу, тому, окрім дизайну сайтів, на курсі приділено велику увагу маркетингу. І, відповідно, ти будеш попереду решти дизайнерів, які роблять дизайн просто заради дизайну. Також твої послуги будуть вище оплачуватись. А саме ти проведеш глибинне інтерв'ю з клієнтом, розробиш аналіз бізнесу, ніші, конкурентів, аудиторій, виділиш сегменти та пропрацюєш їх портрети. Навчишся складати правильну структуру різних видів сайту в залежності від задачі та, відповідно, прописувати якісний копірайт для сайта. Наголошу, що без цього немає ніякого сенсу просто в гарному дизайні. П'яте, ти навчишся самостійно верстати свої дизайн-макети, налаштовувати покрокову анімацію, підключати оплату, розсилку, домен тощо. Бо, як я і сказала раніше, то бізнесу потрібен готовий інструмент, який буде вирішувати необхідні задачі. Наприклад, підвищити лояльність цільової аудиторії чи впізнаваність компанії, виділити серед конкурентів, підвищити продажі тощо. Тому, на мою думку, верстка – це просто невід'ємний скіл веб-дизайнера, який спростить тобі пошук клієнтів та підвищить чек на твою послугу. І шосте, ти почнеш будувати свій особистий бренд веб-дизайнерки, дізнаєшся про десять найефективніших способів пошуку клієнтів та приміниш на практиці найкомфортніші для себе. Опануєш інструменти та етапи продажів на високі чеки.
Головна мета навчання, щоб після нього в тебе не було питань, а що далі, а був готовий план розвитку в професії. І ще багато-багато чого, з чим детальніше можна ознайомитись в програмі навчання. І результат, до якого ми будемо з тобою йти, це твій перший платний клієнт під час навчання. Дизайн простір – це те навчання, пройшовши яке тобі більше не знадобляться інші. Саме тому воно і є найкращим на ринку. Доказом цього є високі фінансові результати учнів, їх перші кейси, які відразу на дуже хорошому рівні спеціаліста від одного року, та, звичайно, позитивні відгуки від клієнтів та повторні замовлення на платній основі. чотириста доларів – середній чек моїх учениць за сайт вже під час навчання. шістсот плюс тисяч гривень заробили учні під час курсу та в перший місяць після нього. На двісті плюс тисяч гривень я делегувала проєктів своїм ученицям, і дев'яносто п'ять відсотків учениць залишаються задоволені навчанням та рекомендують своїм знайомим. І просто навіть не порахувати, скільки слів подяки та позитивних відгуків отримали учениці від замовників, а ми від учениць. Тому, якщо ти хочеш швидко опанувати професію веб-дизайнерки на високому рівні, хочеш стати веб-дизайнеркою, до якої будуть звертатися відомі бренди та бізнеси, хочеш змінити своє життя та побудувати успішну кар'єру на улюбленій справі, хочеш, щоб твою роботу достойно оплачували та цінували тебе як спеціаліста, тоді розкажу детальніше про програму. Всього на курсі чотири основних навчальних модулів, але окрім них ще є додатковий нульовий модуль, який я додала суто від себе. З нього і почнемо. Він називається «Мислення і планування». Я по собі зрозуміла, наскільки це важливо, коли починаєш розбиратись в чомусь новому для себе, тому і підготувала три бонусних відео. Урок перший – ми розберемо організаційні моменти та поради для ефективного навчання. Урок другий – ти зробиш цікаві вправи на розпаковку особистості, поставиш глобальні цілі і зробиш їх декомпозицію. Навчишся ефективному плануванню та створиш карту візуалізації. І в третьому уроці пропрацюєш своє мислення, щоб налаштуватися на навчання, а також позбавишся страхів, які можуть стати на заваді досягнення своїх цілей. Плюс бонусом поділюся з тобою своїм шаблоном у Notion для щоденного планування та глобальної постановки цілей, щоб тобі легше було їх досягати. Перший модуль присвячений програмі Figma. Під час першого модуля ти навчишся працювати з усіма інструментами та функціоналом Figma для того, щоб реалізувати проекти будь-якої складності. Вже під час модуля розробиш дизайн семи постерів та лендінга, а також клікабельний прототип та додасиш складну покрокову анімацію до нього. Перший урок присвячено знайомству з програмою Figma, другий – огляду робочого інтерфейсу. Далі сім уроків, де ми детально розберемо всі інструменти, які знадобляться при роботі. В десятому уроці відпрацюєш на практиці теоретичні знання та створиш дизайн семи постерів. В одинадцятому розробиш свій перший дизайн лендінга, покроково повторюючи за мною.
В дванадцятому навчишся робити клікабельний прототип та розробиш його для свого лендінга. І в тринадцятому зрозумієш всі види анімації від простої до складної багатокрокової, додасиш різні види анімації на свій лендінг. Плюс отримаєш бонус всю необхідну термінологію Figma з поясненнями українською. Другий бонус – детальна таблиця з гарячими клавішами українською мовою з поясненнями для macOS та Windows. І третій – п'ятдесят плюс найкращих плагінів, які тобі точно знадобляться. І четвертий бонус – це добірка сорок плюс туторіалів по смарт-анімаціям у Figma. Другий модуль найбільший і присвячений безпосередньо опануванню професії веб-дизайнера. На ньому ти отримаєш сучасні знання у веб-дизайні і якісно пропрацюєш всі необхідні навички на практиці із двома реальними проєктами та замовниками, яких знайдеш на початку цього модуля за один-п'ять днів. В результаті розробиш два професійних дизайни лендінга і сайта візитки на рівні спеціаліста з досвідом від одного року, так як матимеш всі потрібні знання і також на кожному кроці тобі будуть допомагати куратор і ментор. Отримаєш позитивні відгуки від замовників та рекламу своїх послуг, після чого вже зможеш взяти нові платні проєкти під час навчання. Після навчання зможеш самостійно розроблювати якісний дизайн будь-якої складності в будь-яких стилях та нішах для лендінгів і сайтів візиток за чеки від чотирьохсот доларів. В першому уроці ми розберемо необхідні скіли затребуваної веб-дизайнерки на діджитал-ринку, розвінчуємо міфи та будуємо правильне розуміння. В другому розбираємо всі види сайтів з конкретними прикладами, їх задачі та цільові дії. Ти навчишся визначати, який сайт потрібен бізнесу. В третьому – секрети правильних етапів роботи, щоб уникнути правок і замовник був в захваті від співпраці з тобою. В четвертому детально вивчаємо вісім найцікавіших стилів у веб-дизайні і в двох з них на вибір ти розробиш дизайни сайтів. В п'ятому – найсоковитіші дев'ятнадцять трендів у веб-дизайні для твоїх вау-робіт і десять антитрендів, яких варто уникати. В шостому – шість етапів, які допоможуть знайти тобі двох замовників для навчальних проєктів в будь-якій ніші за один-п'ять днів. В сьомому навчишся проводити інтерв'ю із замовником, робити глибинний аналіз цільової аудиторії та конкурентів. У восьмому розберемо правильну структуру лендінга, сайта візитки, портфоліо з точки погляду маркетингу, плюс дам готові шаблони. В дев'ятому – правила та принципи копірайта для сайтів, як донести правильні смисли та писати якісні тексти, якщо ти цього ніколи не робила. В десятому – види модульної сітки, правила та способи її використання, плюс готові рішення під всі види пристроїв. В одинадцятому – розробка скетчів та вайрфреймів для майбутнього дизайну. В дванадцятому – секрети роботи із референсами або як мати постійне натхнення та цікаві ідеї, плюс шаблон для детального аналізу. В тринадцятому – мудборд як спосіб візуалізації настрою і стилістики проєкту, презентація для замовника. Чотирнадцятий – це колористика, психологія кольору та гармонія в поєднанні. П'ятнадцятий – робота з типографікою, шрифтові пари, види гарнітур та правильні розміри текста. Шістнадцятий – види контенту та правила використання. Сімнадцятий – види композиції у веб-дизайні та чотири фундаментальних правила, які зроблять твої дизайни більш професійними.
І, звичайно, бонуси. Перший – це гнучкий шаблон організації роботи із замовниками і зручної взаємодії під будь-який проєкт. Другий бонус – це must-have веб-дизайнера, це моя підбірка за три роки двісті сімдесят плюс класних ресурсів, які точно тобі знадобляться. Третій бонус – це універсальний шаблон з питаннями під будь-яку нішу для проведення інтерв'ю із замовником, аналізу компанії, цільової аудиторії, портретів, сегментів, конкурентів та формування технічного завдання. І четвертий – це чек-лист на перевірку свого дизайну, яким ти зможеш користуватися після навчання, щоб нічого не впустити. Пройшовши цей модуль, ти зможеш трохи видихнути, бо найскладніше вже позаду, бо далі третій модуль по Readymag, на ньому вже простіше, бо тут принцип дивись урок і повторюй. На ньому ти опануєш сучасний конструктор сайтів Readymag і зможеш самостійно верстати свої дизайни і перетворювати їх на реальні клікабельні сайти без знань кода. Тим самим підвищиш чек за свою роботу і полегшиш пошук клієнтів, бо надаватимеш комплексну послугу. В результаті зверстаєш два професійних сайти, для яких розробила дизайни в минулому модулі, із налаштуванням вау-анімації та всього необхідного функціоналу від домена до платіжної системи. Опанувавши Readymag, ти зможеш працювати з бізнесами по всьому світу. В першому уроці ми познайомимося з Readymag. В другому – опанування інструментів конструктора та його функціоналу. Третій урок – розробка десктопної, планшетної та мобільної версії твоїх дизайнів – це практична частина. Четвертий урок – опанування покрокової анімації. До речі, зверни увагу, що біля кожного уроку я прописую тривалість урока, щоб ти змогла орієнтуватися по його наповненості і скільки часу це в тебе займе. Бо останнім часом помічаю, що багато курсів, де роблять уроки по п'ять хвилин, а за цей час просто неможливо повноцінно розкрити тему і все пояснити. Так ось, в уроці по анімації ми розберемо види анімації при завантажуванні, при наведенні, при натисканні, при скролі, переміщення, непрозорість, обертання, зміна розміру. Також кроки анімації, тригери, додавання кількох анімацій на один віджит, анімацію кількох віджитів, видалення анімації, кастомний курсор, анімовану тінь, лайтбокс, слайд-шоу, різні види фіксації елементів, пресети, бургер-меню та додавання анімацій за допомогою кода. П'ятий урок – це документація для сайта плюс готові шаблони документів. Шостий – покупка та підключення домена. Сьомий – налаштування базової сео. Восьмий – налаштування Google Аналітики чотири. Дев'ятий – підключення української платіжної системи. Десятий – підключення авторосилки. Одинадцятий – передача проєкту замовнику та подальші рекомендації. І останній четвертий модуль, який ти не знайдеш в жодному курсі по веб-дизайну з нуля. В принципі, в цьому і полягає проблема, що початківці потім не можуть знайти клієнтів, це пошук клієнтів та продажі. На ньому ти дізнаєшся про десять найефективніших способів пошуку замовників на фрілансі, які допоможуть тобі знайти платні проєкти як під час навчання, так і вибудувати постійний потік клієнтів вже після нього.
Зрозумієш психологію продажів і опануєш чотири секретних етапи, які допоможуть тобі продавати на високі чеки і не зливати своїх потенційних замовників. Також створиш сильне позиціонування, занішуєшся та почнеш будувати особистий бренд, щоб замовники хотіли б співпрацювати саме з тобою. В першому уроці прокачаєш soft skills для роботи із клієнтами. В другому визначишся з нішуванням та створиш своє правильне позиціонування. Третій урок розберешся з двома принципами ціноутворення та сформуєш свій прайс по готовим формулам. В четвертому відкриєш для себе п'ять способів та платформ для оформлення кейсів, щоб портфоліо продавало за тебе. П'ятий урок – упакуєш себе як топового спеціаліста. Шостий – почнеш розвивати свій особистий бренд, щоб клієнти шукали тебе, а не ти їх. Тут зробимо сегментацію твоєї цільової аудиторії, формування портретів, глибинний аналіз кожного портрета, аналіз твоїх прямих і непрямих конкурентів, твоє позиціонування у соціальних мережах, упаковка блога, візуал, контент-план, рубрикатор та пости. Сьомий урок – дізнаєшся десять способів пошуку клієнтів, зрозумієш алгоритм дій та приміниш на практиці найкомфортніші для себе. Восьмий урок – опануєш перевірені етапи продажів, які просто must-have для продажів на високі чеки, а також зрозумієш психологію продажів, що допоможе тобі продавати свої послуги і не зливати потенційних замовників. Плюс бонусний курс від запрошеного спікера по налаштуванню таргетованої реклами з нуля і пошуку клієнтів. Тут ви розберете, що таке таргет, як він працює, алгоритми Facebook, основні елементи, які є в таргетованій рекламі, що таке гіпотези в таргеті і як вони працюють. Далі буде практика та підготовка до запуску. В третьому уроці ознайомлення з інтерфейсом Ads Manager і всіма його складовими, які будемо використовувати, а також розбір рекламних цілей. Далі практика, підготовка всіх матеріалів під запуск реклами, вигідні офери, креативи та текстові оголошення. П'ятий урок – це покроковий запуск реклами для пошуку клієнтів з Європи. Шостий – аналітика та декомпозиція. Сьомий – рекомендації, як закривати клієнтів. І восьмий урок присвячений трафіку на сайт. Плюс другий бонусний курс від запрошеного спікера по пошуку клієнтів на американській фріланс-біржі Upwork без знання англійської. В першому уроці розберете, що таке Upwork, як він працює та його правила. В другому – як реєструватися та правильно заповнити профіль. В третьому – як налаштувати job feed і відбирати вакансії. В четвертому – як робити proposal, фішки і структура cover letter. Далі, як спілкуватися з клієнтом на інтерв'ю та як почати контракт. І в кінці, як вивести гроші з Upwork. Я впевнена, що ти вражена програмою навчання, її наповненістю та обсягом. Це моя велика гордість, бо повністю вся методологія і програма авторські, які створювалися та вдосконалювалися протягом двох років. А в результатах, які вона дає, ти сама вже запевнилась. Також, дослухавшись до всіх побажань студентів, я створила найзручніший формат навчання для тебе. Всі уроки будуть доступні у записі, щоб тобі було зручно їх переглядати в будь-який час. Доступ до них залишається в тебе назавжди. Також у випадку оновлення уроків тобі надається доступ і до них. Всі уроки містять в собі чітку структуровану інформацію з поясненнями та прикладами, але без води.
Ми дослухалися до учнів та зробили уроки в середньому до двадцяти хвилин, щоб легше було сприймати інформацію. У тебе буде окремий чат із куратором та ментором, щоб на кожне своє питання ти могла отримати швидку та індивідуальну відповідь. Чат залишається в доступі і після навчання, щоб ти завжди могла переглянути розбори, поради тощо. Ти будеш отримувати щоденний зворотній зв'язок, швидку та розгорнуту перевірку домашнього завдання у вигляді текстових, голосових та відеоповідомлень. Навчання побудовано так, щоб ти кожен урок відпрацьовувала на практиці, тому їх буде багато і різні по складності. Проте не варто хвилюватись, бо буде багато пояснень та прикладів. Домашні завдання перевіряються максимально швидко, один-два дні після здачі. Ти будеш отримувати детальні розбори та конкретні поради по допрацюванню. Вся база знань з відеоуроками, конспектами, додатковими матеріалами, таблицями, домашками, шаблонами тощо буде розміщена у Notion. Це дуже зручно, бо в ньому ж ти будеш відразу виконувати і більшість домашніх завдань. Тому в тебе буде зібрано все в одному місці, а не розкидано по різним чатам та іншим платформам. Є три різні квитки і, відповідно, варіанти навчання. Перший квиток – це самостійне проходження навчання. Ти отримаєш доступ до всіх чотирьох модулів, додаткові матеріали, конспекти, презентації, таблиці, домашні завдання та практика на двох реальних проєктах, доступ до навчальних матеріалів та оновлень назавжди і тривалість навчання дванадцять тижнів. Відразу відповім на питання, чи зможу я самостійно опанувати професію без зворотнього зв'язку. Відповідь, звичайно, так. Наприклад, одна з учениць Катя, яка мала один з найкращих кейсів на потоці, була саме на самостійному тарифі. Тут все залежить від тебе, наскільки легко ти навчаєшся новому, наскільки уважна і чи готова ти приділити більше свого часу на навчання. Бо все ж таки самостійно буде трохи складніше і довше. Але цей тариф – це дуже крута можливість для працьовитих і замотивованих дівчат опанувати нову професію і змінити своє життя, навіть якщо немає можливості придбати більш дороге навчання. Я на початку шляху також купувала курси і самостійно опрацьовувала матеріал, тому якщо є бажання, то в тебе обов'язково все вийде і самостійно. Я спеціально створила цей самостійний тариф і зробила його за максимально доступною ціною, щоб у кожного була можливість опанувати професію веб-дизайнера і втілити свою мрію у реальність. Також є можливість розбити оплату на три частини, при цьому зберігаючи всі знижки. Звичайна ціна за дванадцять тижнів навчання на самостійному тарифі двадцять сто. Ціна зі знижкою на сайті п'ятнадцять сімсот. Але для учасників практикуму, як я і обіцяла, протягом двох днів діє промокод джі пі один, і з ним ціна для тебе буде із знижкою сорок відсотків, тобто всього дванадцять дев'ятсот. Щоб забронювати за собою місце і закріпити знижку, ти можеш внести передоплату дві тисячі сімсот, а решту або до старту навчання, або розбити ще на два платежі. Детальніше про всі умови і дати навчання ти зможеш ознайомитись на сайті. Але спочатку розкажу ще про два варіанти проходження навчання. Другий квиток включає в себе всі модулі навчання Окрім четвертого, присвяченого продажам і пошуку клієнтів, додаткові матеріали, конспекти, презентації, таблиці, домашні завдання та практика на двох реальних проєктах, доступ до навчальних матеріалів та оновлень назавжди. Тривалість навчання вісім тижнів, щоденний зворотній зв'язок від куратора, щотижневий зворотній зв'язок від мене і двоетапна перевірка домашнього завдання. Як показує практика, часто учні обирають цей квиток, які хочуть опанувати професію максимально швидко і з допомогою від куратора і мене. Це, звичайно, спрощує шлях початківцям, адже щодня, якщо щось не зрозуміло, ти можеш перепитати, тобі допоможуть і пояснять. Ти зараз можеш бачити на слайді частину відгуків, які ми отримуємо по зворотньому зв'язку від учнів. На цьому тарифі кожен твій проєкт – це і наш проєкт також, тому він буде в тебе на професійному рівні, адже ми допомагаємо і доводимо його до ідеалу. Це купа відео та аудіорозборів, обговорень у спільному чаті, допомога по співпраці з замовниками і також, що дуже важливо, це постійна підтримка у чаті і дуже тепла, дружня атмосфера в будь-якій складній ситуації, як професійній та особистій. Ми будемо завжди поруч з тобою і підтримаємо. Хоча цей тариф і не містить модуля з продажів і пошуку клієнтів, все одно в тебе буде практика два місяці з реальними клієнтами, тому часто цього досвіду вже вистачає для того, щоб працювати перший рік у веб-дизайні точно. Тут залежить від тебе, наскільки в тебе в цілому є розуміння і навичка продавати, і чи готова ти самостійно опановувати це через літературу, практику тощо. Багатьом дівчатам вистачає перших трьох модулів, щоб працювати з чеками триста п'ятдесят — чотириста доларів, адже в них вже починає як мінімум працювати сарафанка після двох навчальних проєктів під час курсу. Звичайна ціна на цьому тарифі тридцять п'ять шістсот і знижкою на сайті двадцять вісім сто, а з промокодом ті пі два ціна для тебе протягом двох днів двадцять три чотириста. Щоб забронювати за собою місце і закріпити знижку, ти можеш внести передоплату п'ять сто, а решту або до старту навчання, або розбити ще на два платежі. Третій квиток містить доступ до всіх чотирьох модулів, додаткові матеріали, конспекти, презентації та таблиці, домашні завдання та практика на двох реальних проєктах, доступ до навчальних матеріалів та оновлень назавжди, тривалість дванадцять тижнів, щоденний зворотній зв'язок від куратора, щотижневий зворотній зв'язок від мене і двоетапна перевірка домашнього завдання, а також можливість працювати з нами в команді. Працювати у команді означає, що якщо ти показуєш хороші результати, то ми можемо запросити тебе працювати з нами у ролі веб-дизайнера або також стати куратором на навчанні. Окрім цього, тільки на цьому тарифі я можу делегувати тобі платні проєкти, тобто ті заявки на розробку, які приходять мені, я передаю контакти тобі. А делегувала я проєктів учням вже більше ніж на двісті тисяч гривень. На цьому тарифі всі учні знаходять платних клієнтів під час навчання або в перший місяць після нього. Звичайна вартість цього тарифу сорок три вісімсот, зі знижкою на сайті тридцять чотири дев'ятсот, а з промокодом ді пі три двадцять сім тисяч дев'ятсот. Оплату також можна розбити на три платежі аналогічно до попередніх, але протягом двох днів треба забронювати цю знижку і місце. Для цього можна внести передоплату сім тисяч дев'ятсот. На мою думку, це достатньо низька ціна, бо цінність і результат, який ти отримаєш від навчання, набагато вищі за ціну. Якщо навіть порівняти середні ціни на ринку, то навчання із щоденним зворотнім зв'язком обійдеться близько тридцяти п'яти-сорока тисяч гривень. І це як мінімум без реальних проєктів і заробітку під час навчання. У нас багато дівчат окупають навчання ще під час нього, тому я вважаю, що інвестиція у себе та свої знання найвигідніша, адже це не пасив, як новий телефон, одяг і так далі. За допомогою своїх знань з кожним місяцем ти будеш примножувати свій дохід. Саме тому і називаю покупку курсу інвестицією. Щоб забронювати за собою місце, ти можеш перейти на сайт, посилання на тебе чекає під цим відео. Ще раз детально ознайомитися з усією інформацією та внести передоплату. І не забувай про промокоди, які діють лише протягом двох днів. Тому, якщо ти хочеш швидко опанувати професію веб-дизайнерки на високому рівні, хочеш стати веб-дизайнеркою, до якої будуть звертатися відомі бренди та бізнеси, хочеш змінити своє життя та побудувати успішну кар'єру на улюбленій справі, хочеш, щоб твою роботу достойно оплачували та цінували тебе як спеціаліста, тоді побачимось на навчанні.